Привіт! Нарешті дочекались. Valve додали контент, присвячений Blast Paris Major. Тепер у нас є можливість на прикладах розповісти, що з ним робити. Обов'язково дивіться до кінця, там результати розіграшу. Почнемо з Viewer Pass, який купувати. Якщо ви впевнені в своїй інтуїції, ви спокійно можете купувати звичайний, виконавши всі завдання, вгадавши розвиток турніру аж до чемпіона, ви отримаєте 3 жетони і діамантову медаль. Якщо ви маєте бажання інвестувати в сувенірні набори, купуйте одразу з жетонами. Після активації Viewer Pass ми отримаємо бронзову медаль, яка буде покращуватись за рахунок правильного Pick'em. Далі ми бачимо, яких саме цілей нам треба досягти в Pick'em. Ось тут ми можемо поставити графіті команди, яке будемо юзати в грі. І зверху ми бачимо наші жетони, саме їх ми будемо міняти на набори. Жетони можна купити в будь-якій кількості, якщо ви впевнені в наборах. Але варто зазначити, що вимінювати ці жетони рекомендується після закінчення мейджору. У вас буде час, щоб проаналізувати інфу, які команди можуть припинити існування, чи, наприклад, яку мапу несподівано відправлять на переробку. До речі, поспішайте з Pick'em, бо оновлення в цей раз дуже пізнє, і до початку ігор майже не залишилось часу. Також Blast зробили можливість поставити Pick'em через свій сайт. Така собі перестраховка на випадок, якщо доступу до КС немає. Для цього треба зареєструватись на сайті та, придбавши Viewer Pass, внести код свого Pick'em на сайті. Як це зробити, ви бачите на екрані. Нарешті перейдемо до наліпок. Що тут цікавого? Що було очевидно, фойл наліпки назавжди покинули нас. Їх замінив глітер. У нас три капсули з логотипами, також три капсули з автографами. Давайте дивитись. Фон на наліпках дуже чистий, логотип чіткий, а це означає, Blast не змарнували наших очікувань. Але на минулих мажорах були дуже схожі лоти. Наприклад, наліпки з Антверпен 2022 виглядають майже один в один, через що ціна на старі наліпки та капсули почала падати. Можливо, саме цей мейджор буде диктувати ціни на ринку наступного року. Що цікаво в капсулі Contenders? Це, звісно, Маус, золота та холо. Ком'юніті давно вже полюбляє їх логотип. Минулі їх наліпки показують хороше зростання порівняно з іншими. Можливо, вам також зайдуть Complexity, але їх логотип нагадує другу армію світу з кінця. В автографах Бетмен, Ейфелеві вежі, Амогус та відсилка на репера. Але про автографи треба зазначити, що це дуже рандомний лот. Незважаючи на різні прикольні малюнки, яких і до цього було немало, в ретроспективі видно, сильно ростуть лише одна-дві наліпки. Вони не обов'язково будуть цікавими та унікальними, тому проаналізувати важко. Якщо хочете інвестувати в автографи, оберіть ті, які до вподоби вам, і візьміть кілька автографів топових гравців. А зростуть вони чи ні, це більше рандом, ніж математика. Йдемо далі. Challengers. Тут засіли Монте. По теорії ком'юніті, саме через Монте Valve так затримали стікери.
Це пояснюється наявністю українського прапору на наліпці. Його не хотіли пропускати в гру, але українці знов добились свого. Стікер Монте з прапором всередині виглядає шикарно. На холоверсії прапор не так добре видно, але сам логотип дуже цікавий. Також в капсулі присутні популярні теги, які самі роблять собі ціну, а також цікаві Gamer Legion, їх стікер нагадує абревіатуру Good Luck, Apex та Pain, які мають шанси на зміну тега або банкротство, як, наприклад, Copenhagen Flames, які після довгих років існування збанкрутували, та їх стікери одразу взлетіли. З автографів знов відсилка на репера, стікер Dexter, який нагадує знак долара, Рез, якому все легко, а для фанатів Бороса намалювали тарілку борщу. І нарешті Legends. Тут всі фаворити, улюбленці широких мас, Na'Vi, Heroic, Vitality, це все буде дорого. Але такі наліпки ми бачимо постійно, а що насправді цікаво, це Nine. В ком'юніті точились суперечки, чи буде в Nine повноцінний логотип, чи його обріжуть. В гру все-таки додали повний логотип, і він перший приклад прозорого тонкого логотипу. Також Into the Breach. Красива червона наліпка, вона не втратить своєї актуальності. А в автографах є дуже прикольний стікер Кедіана та його тімейта Тезеза, на автографі якого цілих дві easy. Ще в цій капсулі найбільша концентрація ейфелевих веж. У підсумку контент з мейджору виправдав наші очікування. Зараз треба зосередитись на Pick'em, щоб забрати якомога більше наборів та дочекатись знижки на капсули наприкінці мейджору. Готуйте свій капітал, вирішуйте, в що будете інвестувати, можете поділитись з нами своїми ідеями в коментарях. Наостанок результати нашого конкурсу. Ми були раді такій кількості ваших коментарів і обов'язково зробимо ще один найближчих відео. Щоб їх не пропустити, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. А переможцями конкурсу стали Даніїл Гуринович, який виграв агента Романова, Олександр Садовник виграв АВП Мортіс та Маринований Оселедець виграв АК Слейт. Напишіть нам в Telegram, і ми віддамо вам призи. Дякуємо, що дивитесь CSMENT, ваш гід в Steam інвестиції.